Бо йде новий рік, і я хочу, щоб ви зекономили час і гроші, які плануєте витратити на вино. Привіт, друзі! Скажіть чесно, скільки разів ви купували вино по акції, а вже дома думали, ну таке? Це підсумок року у форматі «Я б купив». У цьому відео я зібрав ті позиції, про які протягом року казав одну фразу. Оце точно їде до мене додому. Тобто це топ за топом, найкраще з найкращого. Чому я роблю цей випуск саме зараз? Бо йде новий рік, і я хочу, щоб ви зекономили час і гроші, які плануєте витратити на вино. За цей рік я зняв понад 30 випусків, об'їхав десятки магазинів і взяв у руки тисячі пляшок, щоб у це відео потрапили лише одиниці. Я розумію, я не зможу за 2 дні знову обійти всі магазини, але я точно знаю інше. Багато акцій повторюється. Перед святами магазини часто повертають хіти, щоб заманити клієнта. І якщо ви побачите ці пляшки знову по гарній ціні, ви вже будете знати, на це варто звернути увагу. І важливий момент. У рубриці «Я б купив» я не роблю сліпої дегустації. Я відбираю вино за технічними параметрами і суперціною, щоб ви не переплачували і не витрачали гроші даремно. Все дуже просто. Якщо ви чуєте від мене фразу «їде додому», це моя вища міра рекомендацій. А в кінці випуску я дам вам короткі правила, як обирати вино в супермаркеті, щоб ви були ще сильніші. Приємного перегляду!